Вітаю, друзі, Палій Олександр на зв'язку, і в цьому відео ми поговоримо про таку, мені здається, цікаву тему, яка називається Chat GPTs. Мені здається, що на сьогодні вже кожна собака знає, що таке Chat gpt, всі його використовують в роботі, для якихось своїх задач. В цілому зрозуміли продукт і зрозуміли, як його використовувати. Але те, що бачу, це не зовсім іноді раціональне використання або певну проблематику, коли, наприклад, ви пишете написати щось Chat gpt по якійсь вашій тематиці, задаєте промпт, а вам у відповідь ви отримуєте такий доволі розгорнутий широкий текст, який може не відповідати там тим, чим ви займаєтесь. Тобто, умовно, ви там будівельник, так, там займаєтесь якийсь, якимись будівельними роботами, можливо, там ремонт, можливо, якийсь інтер'єр, неважливо. Ви просите написати, наприклад, таку статтю, пост для соцмереж, статтю для сайту, для вашого блогу, неважливо, просто його щось підготувати, і він вам готує доволі такий широкий текст, який не відповідає, ну, не те, щоб вашим цінностям, а, а тим, чим ви дійсно займаєтесь. Тут, наприклад, він може надати якусь відповідь там, в форматі, що ви займаєтесь, там, наприклад, каменем, деревом, да, або якимись там специфічними матеріалами, а ви цим не займаєтесь. Відповідно, треба все це пере-, переправляти, редагувати, правити, і, коротше, уходить на це дуже багато часу. Ви психуєте і краще думаєте, окей, я зараз сяду, сам напишу, не буду просити це зробити Chat gpt. Тобто це находить ба-, на це уходить багато нервів, це не зовсім ефективно, і є ось така проблема. Ця якраз проблема дуже легко вирішується за допомогою Chat GPTs. Це спеціальний натренований бот, який розбирається в якійсь конкретній області. І ця область може бути, наприклад, ваш бізнес, там якась там ваша сфера діяльності, тим, чим ви займаєтесь. Давайте трошки предметніше про це проговоримо на такому простому прикладі. Тобто, коли ви зазвичай йдете в Chat gpt, так, питаєте в нього якусь, якесь звичайне питання, тобто робите якийсь промпт, якийсь запит, Chat gpt або шукає в інтернеті, так, якусь відповідь, або в якійсь своїй базі, і повертає вам цю відповідь. Ви її копіюєте, ви десь вставляєте, радієте життю, супер, ви зекономили час. Але чат, як працює Chat GPTs? Ви робите якийсь промпт, щось питаєте в Chat gpt, він звертається до своєї бази, а цю базу надали йому ви, тобто ви надали йому якусь інформацію, і він на основі цієї бази відповідає вам там якусь певну відповідь. Ви також можете підключити, там, щоб він ще дивився щось в інтернеті, тобто це можна налаштувати. Але ключова відмінність в тому, що він не надає якусь широку відповідь, типу про все за все, він відповідає чітко по якимось критеріям, яким конкретно відповідає ця компанія. Тобто, умовно, якщо ми повертаємося до нашого прикладу там, про будівництво, то ви завантажуєте в Chat gpt е, тим, чим ви займаєтесь, опис ваших послуг, там, якісь ваші договори, тобто, ну, я маю на увазі якийсь типовий договір, ціни, таймінги, терміни, тобто, скільки ви, а скільки це займає часу, в якому форматі ви працюєте, з якими матеріалами, з якими прайсами, про вашу команду, про історію вашої компанії. Тобто, В Chat gpt, конкретно в цьому Chat gpt буде вся інформація про те, чим ви займаєтесь. І коли він буде вам віддавати якусь відповідь, віддавати якийсь текст, пост, неважливо, якийсь контент-план, що завгодно, він буде відштовхуватися від вашої історії. Тобто він буде розуміти, що він відповідає в контексті вашого кейсу, да? Тобто конкретно для вас, а не щось типу широкого спектру. І в такій відповіді вже не буде якоїсь дурні там про там лазерне гравірування плити, якщо ви взагалі займаєтесь там ремонтом по дереву, не знаю. Да? Тобто він буде відповідати більш чітко на потрібні нам запити. А мені здається, логіка зрозуміла. Давайте роздивимось приклад, я покажу, як це ми використовуємо. Маю надію, вам буде це цікаво, ви зможете це використовувати в своєму бізнесі. Я зараз знаходжусь, відкрив свій робочий, один з робочих аккаунтів Chat gpt, і що я тут бачу? Я бачу, що в мене ось тут зверху є такі окремі боти, які займаються там тим, чим мені потрібно. В нашому випадку я бачу, що тут є AI копірайтер, давайте на нього натисну. І мене перекидає в ось таке вікно. Тут я бачу, що це A I копірайтер для опису шаблонів AdsQuiz. Хто, можливо, там за нами, за мною, там за нашою командою слідкує трохи довше, можливо, ви знаєте, що один з продуктів, яким ми займаємося, це конструктор квізів AdsQuiz, да? Тобто це такий no-code builder квізів, який дозволяє вам за п'ять хвилин створити потрібний вам квіз там для якихось своїх цілей, як правило, це для лідогенерації. І а, як ми використовуємо для нас, да, для нашого сайту, в тому числі, це один з прикладів, насправді багато це як використовуємо, але один з прикладів більш зрозумілий, мені здається, як ми це використовуємо для підготовки контенту для нашого сайту в промислових масштабах. А в нас є така вкладочка, яка називається «Шаблони», де є перелік там різних-різних шаблонів під самі різні бізнеси, ніші. Ну, наприклад, давайте на якийсь шаблончик зайдемо. І під кожним квізом в нас є, ну, тобто є сам квіз, да, типу, як це працює, ну, просто для того, щоб людина розуміла, як цей квіз буде виглядати. Людина може обрати і використовувати в своїх цілях. Під цим квізом є опис цього шаблону, конкретно під цю тему, тобто якщо це квіз мовної школи, відповідно це і опис для квізу для мовної школи. Тобто є опис десь на там, тисяча вісімсот — дві тисячі символів. Також є текст для підвалу сайту. Тут, як правило, текст типу загального характеру, просто про те, що таке взагалі квізи, що це за сервіс і так далі. Тобто, виходить, в нас є два тексти. Перший – це тематичний про тему шаблона, другий – це загального характеру в цілому про квіз як інструмент лідогенерації для маркетингу. Плюс у нас є опис, title, description і ключики. Да, тобто є ось така задача. І питання. Писати це, передавати на копірайтера не зовсім вигідно, плюс таймінг, копірайтер може бути не в контексті там нашого продукту, взагалі там в контексті маркетингу, да, тобто це доволі проблематично знайти. А, плюс це час, це треба чекати текст, коротше, купа проблем, купа питань. А, навіщо це, якщо це можна все зробити, автоматизувати і отримувати в секунду все, що вам потрібно. А, тож, як ми отримаємо це в секунду? А, повертаємось до нашого Повертаємось до нашого Chat gpt, який натренований саме для написання статей для нашого сайту, для нашого блогу. Я бачу, що тут є одна така червона кнопочка, яка називається "Написати опис шаблону". Да? Тобто я на неї клікаю, і він в мене повинен зараз питати, на яку тему мені потрібно підготувати, ну, йому, да, як, як боту підготувати текст. Давайте, наприклад, напишемо там, не знаю, фітнес, фітнес-тренер. Да, він тут пише свою логіку роботи, бачимо, що він там напише мені title, description, да, і так далі, коротке, короткий текст для прев'ю. Я йому пишу фітнес-тренер, да, тобто просто одне слово, ну окей, два слова. Пишу йому, і що він робить? Він починає мені автоматично генерувати текст, який буде відповідати моїм вимогам. А в мене вимоги були настільні, що мені потрібен конкретний опис під конкретну тему, тобто квіз для фітнес-тренеру. Після того, як він це підготує, мені потрібен текст для підвалу сайту в саме низ, який вже не буде про, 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 типу, про конкретний шаблон, він буде в цілому про те, що таке квіз, да, як він працює. Тобто в мене є такі як дві, дві теми. І що я бачу? Так, що текст для опис шаблону. Давайте я себе трошечки, трошечки ось так подвину. Текст для опису шаблона. Погнали, да, тобто бачимо, він структурує його, розбиває, там робить якісь буліти, тобто робить його більш читаємим. І далі він пише текст для підвалу, да, тобто загальний, загальний опис шаблону. Тобто в мене виходить є два тексти, перший і другий. А другий в мене загального характеру про в цілому, типу, що таке квіз. Тут я бачу, що він мені пише про інтеграцію, аналітику, наш функціонал, тобто що в ньому є, які є інтеграції і так далі. Да? Тобто він мені підготував два тематичних тексти, які мені необхідно вставити в мій сайт. Далі він мені написав title для сайту, написав description і написав короткий текст для прев'ю. Що це за текст для прев'ю? Коли ми заходимо просто на шаблони, тут є такі, бачите, зовсім коротенькі тексти. Ось вони. Ось вони, ось вони. І ось він мені одразу пише ось цей текст, який я сюди вставлю. І що мені тепер треба зробити? Я просто копіюю цей текст, да, там цей або верхній, неважливо. Тобто мені прям треба просто зробити контрол-C, контрол-V, зайти в адмінку, вставити. Вставити ось це, вставити title, да, заголовок, вставити а, ось цей перший текст, потім ось цей другий текст, а, вставити заголовок, а, опис і натиснути «Зберегти». Тобто в мене повністю готово опис під конкретний тип квіза, да, під конкретну тему мого блогу. Відповідно, просто копіюємо, вставляємо, це працює. Погодьтесь, це вам може зекономити доволі багато часу. Да? Тобто він все готує все в окремий док, я можу його просто взяти, да, відкрити, скопіювати і вставити. Це зберігається в історії, потім можу в будь-який момент повернутися до цього і попрацювати з ним. Тобто все максимально зрозуміло. Питання, як це зробити, як це налаштувати. Да? Знов таки я акцентую увагу на тому, що це можна використовувати в різних сценаріях. Я конкретно це використовую для такої, типу, більш як S E O задачі. Також хочу одразу відповісти на ваше німе питання стосовно індексації. Можливо, хтось десь щось бачив, чув, Що там, якщо будете використовувати генеративні моделі штучного інтелекту для генерації контенту, вас там буде песимізувати пошукові системи, ви не зможете виходити в топ, ви там завжди, завжди будете в якихось найнижчих місцях і так далі, і так далі. У нас дев'яносто відсотків сайту, весь текст, який є, він написаний з допомогою AI інструментів. Ви можете дуже легко зайти в якийсь сервісат, перевірити наш сайт. В нас всі позиції, причому це цьому конкретно зрізу, який зараз у вас на екрані, йому вже десь місяці два. І ну, ми тут бачимо так, що там наші, по нашій сфері ми знаходимося в топі позицій по всім потрібним нам запитам. Конструктор квізів, квізи це, як створити квіз, создати квіз, да, тобто всі запити, це саме по Україні, в нас там вже тисяча триста запитів, весь топ, да, все, що в топ входить в три, ми по всім запитам, які нам потрібні. Зараз заходимо ще в Казахстан в топ десять, Штати поки там в топ тридцять, але не встигаємо ще це генерувати. Тобто таким чином ми створюємо доволі багато контенту, додаємо його на сайт, описуємо наші шаблони, створюємо нові шаблони, і це в такому постійно непреривному процесі. Це нам дозволяє генерувати доволі багато тексту, потрапляти в потрібні нам запити в Гуглі, тим самим створювати собі більше органічного трафіку, ну, більше трафіку в цілому на сайт. І саме, саме в цьому все чудово, це те, що я можу тепер написати наступним чином, те саме, тільки на, наприклад, англійський. Все, і що він зробить? Він мені зараз цей самий текст напише на англійській мові. Німецький, польський, неважливо. В мене тут є, бачимо, да, декілька різних мов, там іспанський і так далі. Відповідно, я просто пишу два, <laughs> пишу два слова, на які мені треба тепер мові, і він мені там, да, за секунд тридцять, тут бачимо, зараз перекладає все на англійську. А, там, іспанську, португальську, неважливо. Да? Тобто, таким чином в нас там десь за вісім хвилин готовий е, квіз, готовий контент для е, конкретного шаблону. А раніше, коли тільки це починав робити ручками, це було дуже проблематично, тому що треба зайти, поки ти додаш, створиш цю сторінку, поки ти додаш код цього квіза, поки ти напишеш текст, перевіриш його, вичитаєш, там, перевіриш там на якісь помилки, потім ще треба перевести його, це займає дуже багато часу. На практиці в такому форматі це займає, типу, там, не знаю, десять хвилин по часу, в тебе одразу на всіх мовах. Ми перевіряли те, що він перекладає, перевіряли з перекладачем, взагалі нуль питань по якості, по розумінню, по контексту. І що найголовніше, що цей текст готується з урахуванням мого реального функціоналу. Тобто, якщо, наприклад, я ось тут напишу, а, типу, а чи є, а чи є а, інтеграція з сервісом, там, наприклад, я не знаю, Sales Drive, давайте Sales Drive, це українська така сі ар ем-система, ми якраз зараз готуємо інтеграцію з нею, але поки її немає. А давайте подивимося, що він мені відповість. Тобто він е, М, Бачимо, да, що він може це і в інтернеті шукати, і плюс з нього є інформація, яку я завантажив. Ну, я зараз покажу, як це зробив. І таким чином він мені пише, так, що сервіс підтримує інтеграцію з сі ар ем-системою, але через платформу ApiX Drive, да, типу не напряму, а через ApiX Drive ми дійсно можемо зробити цю інтеграцію, тобто без якихось проблем. І таким чином він може не просто типу сказати, що так або ні, а ще і поглибитись більш там в якісь нюанси, з допомогою чого це можна зробити, а якщо не можна зробити стандартним способом, які ще є, <clears throat> які ще є варіанти і так далі. Да? Тобто ми отримаємо доволі розгорнуту відповідь, яка відповідає, ну, реально моєму запиту. Окей, думаю, з цим розібралися. Да? Тобто ми розібралися, як це працює. Тепер давайте розберемося, як це створити. Створюється це, друзі, дуже-дуже просто. Давайте я повернусь назад, натисну, наприклад, ось сюди. Тобто я показував так, що в мене є ось тут різні, скажімо так, натреновані боти, да, Chat GPTs. Ну, я зараз бачу, що вони так вже майже не називають саме це Chat gpt, це типу просто джі пі ті під окремі теми. А тут раніше писалося Chat GPTs, зараз просто Chat gpt. А тут є прям окремий стор з Chat gpt, де ви можете знайти якісь спеціальні натреновані джі пі ті на якісь конкретні задачі. Там генерація якихось ідей, там під контент, під підготовку рілсів, ідеї там для копірайтингу, постів, там, типу, і так, ну, типу, дуже-дуже багато всього, можете зайти, поклікати, подивитися. І тут є така червона кнопочка, називається «Створити». Після того, як ви натиснете, у вас буде ось таке віконце, де вам треба буде описати логіку роботи вашого боту. Давайте подивимося, як в мене це реалізовано. Тобто я тут завантажив логотип, думаю, тут зрозуміло. Назва – це те, що людина буде бачити, коли зайде вперше на ваш бот. І сам промпт. Да? Зверніть увагу, що в мене тут завантажені так, так звані знання, це типу база знань, все те, що Chat gpt повинна знати про вас, про вашу діяльність, про вашу компанію, будь-що. Як взагалі іноді роблять, наприклад, там, ну, можливо, хто більше слідкує за цим, знає, що там вже були багато скандалів по цій тематиці, коли там, умовно, якісь там хтось готує якусь там научну роботу або дипломну, неважливо, він завантажує сюди там сто п'ятдесят книг там з якоїсь нейробіології, там щось по медицині, неважливо, і просить на основі цього підготувати якусь там дисертацію, якусь там роботу, доведення чогось. Тобто він за допомогою такого формату підтверджує якісь свої гіпотези, свої там теорії, свої догадки. Да? Тобто йому не потрібно там перечитати всі ці книги, там кожен раз там ходити шукати, що там написано. Він їх всі сюди завантажив, Chat gpt їх там за десять хвилин всі прочитав, всі проаналізував, зберіг всю інформацію, і тепер цій людині набагато легше це працювати, тому що він просто може спитати: слухай, а ось в цих е, доках, які я тобі скинув, є там згадування про те, там, як працює там, не знаю, лівий клапан серця, там, там, виходячи з якихось там конкретних даних. Тобто і Chat gpt не просто буде там десь шукати в якихось постах рандомних в соцмережах якусь інфу, незрозуміло звідки, він буде звертатися до ось цього першого джерела Дійсно важливу інформацію там, з якихось перевірених каналів, книг, там, якихось дисертацій і так далі. І знов-таки це дозволяє нам генерувати якийсь реальний контент, ну, якісний контент, який відповідає дійсності. Тут ми бачимо, що я зробив. Так, я завантажив всі статті, які в мене є на сайті, типу про блог, приклад опису шаблонів, тобто я там зібрав всі шаблони, які вже були на сайті, перевірені мною особисто, що я точно знаю, що все, що тут написано, це коректно відповідає дійсності. А далі я сюди додав, додав статті з блогу, що таке квіз, приклади використання, це там Міша ціле, ціле відео записав. Як створити квіз ефективний, що таке, коротше, ну, бачите, да, типу різні, різні статті. І зараз я буду ще їх писати і буду знову їх сюди додавати. Тобто, таким чином я створив, типу, фундамент, я створив ту інфу, базу, на якій це і буде формуватися, на якій буде формуватися всі наступні відповіді. І коли я тут пишу, напиши опис шаблону, да, пишу там тут фітнес-тренер, да, те, що написав, Chat gpt занурюється в ці знання, да, в ось цю базу знань, накладає цю тему на ось цю інформацію і віддає мені якусь відповідь. Коли ви це завантажили, да, зверніть увагу, що ще можна натиснути пошук в інтернеті, це вже ну, залежить від того, чи вам це потрібно, чи ні, ну тут дивіться самі. Я залишив, тому що він пише мені про квізи ще в підвалі сайту, і там більш загальна інформація, тому нехай він тут додає, можливо, там ще щось з інтернету, це не є проблемою. І важливо ще надати певні інструкції. Да? Ось ми бачимо ще інструкції. Інструкція – це те, як він повинен працювати. Ну, я, напевно, не буду зараз це перечитувати. Просто поставте ем, там паузу, да, і подивіться, що я тут йому написав. Ну, якщо дуже коротко, так. Я тут просто пишу про те, як він повинен працювати. Я пишу, що ти повинен генерувати два тексти для сервісу S-Quiz, да, тобто, щоб він розумів контекст написання. Він чудово знає цей сервіс, якщо його навіть просто рандомно спитати про цей сервіс, він вам напише там цілу статтю. Це, до речі, одна з гіпотез, не можу це поки підтвердити, але це цікава гіпотеза для того, щоб вас взагалі Chat gpt краще знав і радив ваш сервіс для якихось рекомендацій. Тобто, якщо там зараз напишете, типу, порадь мені там топ десять сервісів для створення квізів в Україні, ну, там українських сервісів, або просто сервісів, то, скоріш за все, ми попадемо в цей список топ десять. А звідки він знає про цей список? Тому що ми надаємо усю інфу, і він якби на перевіреній інформації може навчатися. Не можу це, на жаль, точно підтвердити, тому що це не відкрита інформація, тобто Chat gpt не розкриває всю інфу, як він і що збирає і навчається, але я просто бачу те, що в нас, наприклад, в Google Аналітиці вже є окрема вкладка типу трафік з Chat gpt, тобто цей Search gpt, він вже є. Я розумію, і це сталося якраз після того, як я додав всю інфу про наш сервіс в Chat GPTs. Да, тобто після цього в мене почало з'являтися трафік саме з G P T. Можливо, збіг, не буду стверджувати, але гіпотеза така є. Ну окей, зараз не про це. Тобто, зрозуміло, так, що я прошу написати два тексти, він повинен дотримуватися вказаних нижче рекомендацій, ти повинен написати два тексти, кожен по дві тисячі символів. І я описуємо, про що тут треба писати. Да? Я йому пишу, що цей тест використовується для S E O, тому повинні відповідати необхідним параметрам. Напиши текст так, щоб було складно зрозуміти, що текст написаний штучним інтелектом. Використовував в тексті різні способи виділення різних можливостей, цифровий перелік, буліти, там, типу і так далі. Для того, щоб текст був більш цікаво сформатований і його було легше читати. Тобто я йому пишу, як це все повинно бути, відповідно, я йому потім в кінці пишу, що треба також написати мені title, description і ось цей маленький опис, який ми використовуємо в описі шаблонів. І також я йому ще актуалізую ті типи питань, які є в наших квізах, да, там поле, поле вводу, повзунок, типу там картки з фото, без фото і так далі. І на основі цього він бере ці інструкції, бере всі знання і на основі цього відповідає, да, те, що я в нього прошу. Тобто, знов-таки, я його тисну на цю кнопочку, да, тут його можна одразу потестити, як він на це реагує. І ви, наприклад, можете так само зробити, або, наприклад, як роблять, коли роблять персонального бота для відповіді в Інсті, да, типу такий персональний бот в Інсті. Ви завантажуєте всі ваші переписки з вашими клієнтами, як ви спілкуєтесь, навіть там ваші помилки будуть копіюватися. Тобто вашу манеру, ваші слова, ваші якісь такі типу дрібнички, які вас відрізняють, наприклад, від ваших конкурентів. Всі ваші листування з клієнтом завантажуються сюди в якийсь там умовний Google Doc. Тут ви тут надаєте певні інструкції, як це повинно працювати. І тут так само можна це підключити до вашого Instagram-аккаунту, наприклад, через якийсь Make точка ком. І в вашому Інстаграмі буде відповідати Chat gpt. Але важливо, він буде відповідати не просто типу там таким дефолтним робототекстом. Він буде дивитися, як ви відповідали на схожі питання раніше, або просто буде копіювати вашу модель поведінки, вашу модель відповіді, і буде в такому ж форматі теж відповідати на питання, які вам пишуть там в Діректі, в коментах і так далі. Ми таке теж робимо, доволі цікавий функціонал. Ну, знов-таки, це можна використовувати в дуже багатьох способів. Копірайтинг – це просто один з таких самих на поверхні, так то кажуть, зрозумілих і зрозуміло, як це можна використовувати. Якщо, наприклад, ви є таргетолог, маркетолог, якийсь там спеціаліст, а ви можете ось тут зробити готові кнопки, да, от, наприклад, написати опис шаблону, це була ось ця кнопочка, яка була ось тут зверху, ось вона. Ви можете, наприклад, підготувати завчасно якісь ваші кнопки. Та, наприклад, якщо ви маркетолог, ви можете написати, зробити такого свого персонального асистента A I там для маркетингу, і тут, наприклад, буде кнопочка підготувати контент-план, підготувати там якісь пости, там десять ідей рілсів, Я не знаю. Ну, тобто, те, що вам потрібно кожен день, повсякденні, і те, що на, на що у вас може уходити дуже багато часу, там якусь творчу роботу, яка залежить там від вашого настрою, завантаженості і так далі. А так ви можете це розкидати по кнопочкам, написати в інструкціях, що на яку кнопку повинна як реагувати, дати йому якісь там матеріали, які, можливо, для вас важливі, якісь блоги, щоб він почитав, або якісь статті, які ви вважаєте доцільними саме для вас, можливо, якісь ваші статті, ваші пости, тобто, щоб в нього була інформація про вас, про ваш стиль. І все, він буде це робити, копіювати, використовувати, в принципі, те, як би робили це ви. Е, мені здається, доволі цікаво. Тобто, ось таким чином ми, в принципі, е, <laughs> мінуснули собі копірайтера, е, набагато сильніше пришвидшили свою роботу, тому що ми там не чекаємо ні від кого текст, тільки готовий квіз. Ми за, ми за там п'ятнадцять-двадцять хвилин зробили там на п'яти чи скільки нас там сім мов, додали на сайт, все готово, опис шаблона, підвал сайту, загальний текст. І все це може зробити, що дуже важливо, до речі, може зробити навіть людина, в якої немає якогось досвіду там в копірайтингу або досвіду в якихось таких от контент-темах, да, тому що за нього все зробив Chat gpt, йому просто треба копірнути, вставити. Думаю, з цим зрозуміло. І знов-таки, найважливіше, да, можна довго а, говорити про те, а, про, там, про штучний інтелект, там, корисно чи це не корисно, чи спрацює він там, і так далі, тобто якісь гіпотези, якісь теорії, але а, я можу стверджувати точно, що той контент, який пишеться за допомогою Chat gpt, потрапляє в топ, виводить наші позиції на перші місця в Гуглі, в Bing теж зараз почав трафік більшити з Bing. Тобто я можу сміливо сказати, що це працює. І я можу це сказати не тільки на основі конкретно цього проекту, на основі інших проектів і на основі там тих S E O-спеціалістів, думку яких я поважаю, вони теж це використовують, і це теж їм допомагає в зростанні. Зрозуміло, що цим не треба, ну, типу, використовувати це надмірно. Зрозуміло, що якщо будете додавати по сто статті в день, ну, навряд чи це закінчиться чимось хорошим. Але якщо ви це використовуєте більш органічно, не для таких ось фейкових стаття заради статті, тому це буде працювати. Відповідно, теж раджу вам так робити, зекономити собі дуже багато часу і коштів. Окей, друзі, маю надію, відео було цікаво. Якщо такі темі корисні, або, можливо, у вас є якісь питання, які б ви хотіли, щоб я розкрив, пишіть в коменти, постараюся про це зняти відео. Користуючись нагодою, прошу вас використовувати наш сервіс в своїй роботі, конструктор квізів Квіз. Якщо є якісь питання по тим самим квізам або по роботі ось таких зв'язок з Chat gpt або якимось іншими сервісами, неважливо, мій дірект завжди в інсті відкритий, переходьте, підписуйтесь. Маю надію, ми з вами вже в інсті дружимо. Тож, дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.